Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами розібрати витік про новорічний наступ дві тисячі двадцять п'ятого року. Згадаємо, звісно, як у нас було все у минулому році, які були нововведення. Тут ще деяка інформація є цікава в цьому витіку, також ми її розберемо. І хочу з вами розібрати ще дві прем-машини низькорівневі, які з'явилися декілька днів на тестуванні. І повангуємо, де вони можуть бути. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з витіку. WOT Express, витік про новорічний наступ дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи буде повний копіпаст минулого року і знову розчарування? Про це ми поговоримо пізніше. До кінця літа оновлення один двадцять шість, розробка новорічного наступу дві тисячі двадцять п'ять вийде на передфінальний рівень. А зараз, наприклад, частину речей з травня встигли змінити. Тобто з цих, е, описів ми вже розуміємо, що будуть якісь зміни, слава Богу. Поки що можна точно сказати, що як і минулого року буде два подарункових танки. Один низькорівневий, так як завжди було для умовного входу в гру, і один високорівневий, все це безкоштовно. Тобто, друзі, згадуємо, що в нас було у минулому році. Е, звісно, е, наприклад, новорічний наступ от стартував першого грудня. За перший рівень атмосфери свята нам давали, наприклад, премтанк другого або третього рівня. І ще плюс до того, у цьому році, у минулому точніше, якщо вже вважати, от новина виходила двадцятого дванадцятого двадцять третього року, готуйтеся до святкових розваг із Вінні Джонсом і Паттон The Tank. Тобто нам просто-напросто треба було зайти, е, з двадцять другого грудня до першого січня, щоб забрати акційний американський середній танк дев'ятого рівня Patton The Tank. Це про це мається на увазі, тобто буде якась акційна машина нам даруватися знову. І, е, буде преміум на низькорівневе за перший рівень атмосфери свята. А тепер давайте трішки ширше подивимося на новорічний наступ. Згадаємо, що в нас було в коробочках, наприклад, у тих самих. І що в нас може бути, також можна повангувати. От, наприклад, дивіться, ймовірність випадіння у новорічному наступі, е, дві тисячі двадцять четвертого року, е, два і чотири відсотка була для преміум машин восьмого або дев'ятого рівня. Е, Дев'ятими рівнями тоді були Tiger Mouse, Об'єкт сім п'ять два. Е, доволі хороші машини, дуже класні, сильні, особливо Об'єкт сім п'ять два, дуже сильна машина. Хоча й Tiger Mouse можна використовувати, якщо грамотно грати, він непоганий. Type шістдесят три, ікс ем шістдесят шість еф пе те шка, ікс о ар десять десять еф бі. Також були в навантаження у нас, е, Преміум машини низького рівня, там з другого по п'ятий рівень, коротше кажучи, одинадцять шістдесят шість відсотків випадіння, Вікер шість тонн, А сім Е три, І Т три, М двадцять чотири Чафі номер п'ятсот дев'яносто чотири і А Р М Т. От такі в нас були машини, крім цього були три ді стилі, але це вже не дуже цікаво. Що в нас може бути в цьому році? От, наприклад, чисто теоретично в новорічному наступі. Звісно, сто відсотків з цих машин, які я зараз назву, деякі з них увійдуть. Просто для інформації, те, що зараз тестується або відтестоване, це, наприклад, премтанк дев'ятого рівня Е сімдесят сім, важкий танк Німеччини. Також може бути Д З Т сто п'ятдесят дев'ять, СТ-шка Китаю, прем дев'ятого рівня також, з турбіною, з турбінними оцими прискорювачами, ракетними, можна сказати, прискорювачами, так буде правильно. Є ще ПТшка, яку зараз тестують, восьмого рівня ікс ем п'ятдесят сім. Це ПТшка США, преміумна, така доволі броньована. Далі, те, що вже практично відтестовано, наскільки я пам'ятаю, це В З п'ятдесят вісім Медвідь. Важкий танк Чехословаччини, прем барабан на чотири снаряди. Дуже така цікава машина, ну вона підходить, точніше, до новорічних коробок, маю на увазі. Це в нас дев'ятий рівень важкий танк. Також є восьмий рівень об'єкт сто шістдесят вісім німецький, хоча я думаю, що він вийде раніше, друзі. Я думаю, що він восени вийде, тому що він уже повністю відтестований, так само як Vickers Mark три, який був відтестований і, бачите, його запхали в конструкторське бюро. Є ще машина Торо, важкий танк Італії, прем дев'ятого рівня. Лад Стріт Фордон ще ніде не фігурував, він може восени, наприклад, десь з'явитися. Це Лад Стріт Фордон сто двадцять, ПТшка Швеції, прем, гідропневматична підвіска, дев'ятий рівень. Була також у нас на тесті машинка Фелайс, дев'ятий рівень, СТшка Італії, прем. І ще в нас не з'являлася, хоча виходила на тестування, ес ді пі ве зет шістдесят шість Гром. Це в нас рівень вісім, прем ПТшка Польщі. Тобто за цією механікою від дистанції залежить дамаг виходить снаряда самого. Чим ближче, тим більше буде шкода. Тобто ця механіка вже введена в гру, а от према такого ще немає. От це те, що я хотів вам по новорічному наступу розповісти. А тепер давайте коротко пробіжимося по тих двох машинах, які з'явилися на тестуванні. Перша машина — це Panzerkampfwagen тридцять вісім К. Ця машина може бути або в новорічних коробках, або просто-напросто, наприклад, з заслуженою нагородою. Ну, не знаю, це я просто вам чисто, знаєте, так, вангування такі чисто теоретичні.
Це в нас німецький середній танк п'ятого рівня. Він відрізняється винятковою мобільністю та хорошою шкодою за хвилину. Якщо подивитися на характеристики, то ми бачимо, що у нас середня шкода за постріл сто одиниць на стандартних ББшках і підкаліберах, сто сімдесят п'ять одиниць підвищена шкода на фугасах, сто п'ятнадцять пробувають стандартні ББшки і сто сімдесят аж пробивають підкалібери. Доволі непогано, вісімсот п'ятнадцять летять ББшки, тисяча десять летять підкалібери і сімсот дев'яносто фугаси. три і три секунди у нас перезаряджання, дві секунди час зведення, точність нуль тридцять сім, кути комфортні мінус десять плюс п'ятнадцять, шістдесят снарядів боєкомплект. По мобільності п'ятдесят п'ять вперед, шістнадцять назад, при питомій потужності двадцять один і дев'ять. Тобто непогана така питома потужність, ну, як СТшки, можна сказати, динаміка. Хоча питома потужність, я ж кажу, хороша, як для СТшки, максималка як у СТшки, п'ятдесят п'ять вперед, шістнадцять назад. тридцять п'ять градусів у нас швидкість повороту шасі і башти, тобто невелика. Це невелика швидкість і бронювання, от ми бачимо по башті п'ятдесят тридцять тридцять, по корпусу сорок двадцять двадцять. триста сорок метрів у нас огляд, шістсот п'ятдесят хп має цей танчик. Ну, от така машинка, розумію, що це чисто, знаєте, колекційна, тому що практично ніхто на п'ятих рівнях не грає. Друга машина це A M R P сто три. Це французький легкий танк другого рівня, він також має чудову мобільність і високий Д П М за хвилину. Ну це взагалі другий рівень, на якому практично ніхто взагалі не гратиме. Дивіться, що він у нас має. Вогнева потужність двадцять сім одиниць у нас на стандартних ББшках і підкаліберах, тобто фугасів немає. сорок шість стандартні ББшки пробивають, шістдесят вісім міліметрів у нас пробиває голда підкаліберна. дев'ятсот п'ятдесят, до речі, непогано, як для другого рівня, швидкість польоту снаряду у нас на ББшних снарядах. І тисяча сто вісімдесят вісім взагалі прекрасна на, е, значить, підкаліберних. Час перезаряджання один і сім, ну, ми розуміємо, дамаг дуже низький, час зведення один і вісім, значить точність нуль тридцять вісім, тобто великої точності нема, ну в піску воно зрозуміло. Мінус дванадцять плюс п'ятнадцять кути прекрасні по опусканню, тут нічого не можу сказати, триста снарядів боєкомплект, по мобільності сорок п'ять вперед, двадцять назад, при питомій потужності сімнадцять і три. Тобто машинка не дуже динамічна, друзі. Звісно, питома потужність така, як в СТшки, можна сказати, але обмежена максимальна швидкість у сорок п'ять кілометрів, тут нічого такого. тридцять п'ять градусів у нас швидкість повороту шасі, тобто не швидко, і тридцять градусів швидкість повороту самої башти, тобто також не швидко. триста п'ятдесят хп зрозуміло, і броні абсолютно нема. По башті двадцять десять десять, по корпусу двадцять п'ятнадцять п'ятнадцять. Тобто всі будуть пробувати і практично завжди. По огляду триста двадцять метрів, дальність дії зв'язку триста шістдесят От така от друга машиночка. Ну, цю машиночку можуть, наприклад, один із варіантів це запхати за перший рівень атмосфери свята. Ну, от просто чисто теоретично дали, або, наприклад, може бути в новорічних коробочках для навантаження. Так як у нас було з Вікерсом, оце шість тонн, чи як я там називав, оце ще в цьому новорічному наступі в коробочки запихали другого рівня. Тобто я його навіть не викатував, він мені випав, так само, як і багатьом. Але, тим не менш, це вже по традиції, знаєте, різні рівні е, техніки запихаються в новорічні коробочки. От таку я хотів сьогодні інформацію вам розповісти, друзі. І не забувайте, якщо у когось є е, Е сімдесят сім реплей, що потрапляли в бої, то скидайте мені, я буду дуже вдячний, тому що ця інформація для мене цінна. Хочу зробити наступне відео з використанням цієї машини, тому що мені один реплей такий присилали, але там гравець дуже далеко грав і навіть три де-модель не вимальовувалася, щоб вільною камерою можна було познімати з різних ракурсів цю машину. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.